Усім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Тетяна, я персональний стиліст, а також блогер. І сьогодні поговоримо на таку lifestyle тему, оскільки я хочу поділитися з вами своїми покупками за останній період. Покажу речі, які я придбала, а також варіанти образів з ними. Також буде зовсім трошки косметики, таких особисто моїх знахідок за останній час. Сподіваюся, вам сподобається. Та перед початком цього відео, як завжди, хочу попросити вас підтримати мене у вигляді підписок, лайків і коментарів. Це дуже сильно надихає мене на створення нового і корисного контенту для вас, а також розвиває наш україномовний YouTube. І ще також хотіла додати, що хочу зробити розіграш у цьому відео, точніше під цим відео. Я хочу розіграти одну із своїх послуг, а саме розбір вашого стилю, загалом надати консультацію по типу, які кольори вам більше пасують, які стилі вам більше пасують. Ми з вами зустрінемося онлайн і обговоримо всі деталі, визначимо, що саме для вас важливо, що б ви хотіли для себе, можливо, спробувати. І на підставі нашої розмови, а також ваших фото, я розроблю повний документ, в якому надам всі свої рекомендації, і це буде моя така персональна послуга для вас, звісно, що безкоштовно. Умови розіграшу. Перше, треба бути підписаною на мій YouTube канал, а також на Instagram, посилання на який завжди є в описі під відео, і написати в коментарях щось по типу «беру участь у конкурсі», у розіграші тощо, і подати свій Instagram для того, щоб я могла зв'язатися з вами, коли буду визначати переможця. Тож беріть участь у конкурсі, я сподіваюся, що такий формат вам сподобається, і тоді на майбутнє я буду частіше робити такі розіграші на своєму каналі. І почати я сьогодні хочу з цієї неперевершеної сукні, яка має ось такі гудзики аж до самого низу. Я просто закохалась в цю сукню, тому що то, як вона сіла, це для мене особисто неперевершено. Вона згладила усі нерівності, так би мовити. Вона прикрила все те, що мала прикрити, і підкреслила все те, що мала підкреслити. Я взяла цю сукню взагалі-то тільки для того, щоб просто поміряти і показати, які варіанти образів можна вдягнути на Новий рік, на Різдво. Але коли я її приміряла, то я просто закохалася і зрозуміла, що вона мені треба. Сукня-футляр – це елемент класичного гардеробу, і єдиний момент в тому, щоб знайти саме той футляр, який гарно на вас сяде. Тобто він має виділяти зону талії, тому що зазвичай саме в цій зоні роблять такі виточки для того, щоб тканина гарно лягала, і згладжує або навіть інколи розширює зону стегон для того, щоб створити цей такий пісочний годинник. Тому зверніть на них увагу, якщо ви полюбляєте класичний стиль, образи в класичному стилі, old money і тому подібне, то, я думаю, вам сподобається. Також того ж дня у цьому ж H&M я знайшла ось таку сорочку з колекції H&M Edition.
Речі саме цієї колекції по якості трошки краще, ніж всі звичайні колекції, і взагалі я закохалася в цю сорочку ще давно, тому що я бачила її на іншій стилістці, яка також живе, працює у Варшаві, але на той момент на сайті я не змогла знайти цю сорочку, її, мені здається, не було в наявності, а тут я бачу її на знижках в розмірі S. Звісно, я думаю, що на мене краще б сіла б XS, тому що вона доволі така об'ємна, але і S виглядає також дуже гарно. І замість першочергових 210 злотих я її придбала за 90. Ну, я вважаю, це взагалі просто куш урвала. Дуже мені подобається сам матеріал, тому що вона така цупка, вона не мнеться. Для мене це взагалі біль, тому що я ненавиджу дуже сорочки, які мнуться від одного подиху. А ця дуже цупка, дуже приємна до тіла, бавовняна і просто one love. Планую її носити ще дуже багато років. Наступна сорочка вже не з H&M, а цього разу з Reserved. Я просто закохалась в неї майже одразу, тому що цей комірець просто прекрасно пропрацьований, дуже якісний насправді. Я здивувалася, що це не якась там колекція преміум і що це взагалі Reserved. Ціна в нього була регулярна, тому що це без знижок, 160 злотих. Дуже також просто чарівні рукава, тому що вони мають такі стяжечки, зборочки, і в зоні рукавів вона така об'ємна, ця сорочка, в звичайному білому кольорі, але у нас зараз вже ж білий колір – це колір сезону буде по версії Pantone, тож незвичайний, а трендовий колір сезону. І знову ми повертаємося до H&M. Ось такий кардиган хотіла вам показати. Мені дуже сподобалися його рукава, бо я довгий час шукала щось з такими об'ємними рукавами. І, як на мене, це виглядає дуже гарно. Також дуже гарна фурнітура. Можливо, для тих, хто любить мінімалізм, це too much. Але вони були також в інших кольорах, вже без ось таких от гудзиків, а вже зі звичайними. Це для тих, хто любить більш мінімалізм. Наступна річ також розпродаж. Це ось така шкіряна куртка з паском. Ось так він затягується. Я доволі довгий час хотіла собі шкіряну куртку з паском, але все якось погано на мені сиділо, оскільки я маленького зросту і дуже багато таких курток виглядають трошки дивно на мені, а ця сіла просто ідеально, я навіть не думаю, чи її просто одразу придбала. Тим паче, знову ж таки, була дуже приємна знижка. Першочергово ця куртка коштувала 260 злотих, я придбала за 150. Звісно, це не на період зими, Для зими це доволі холодно, але я так думаю, початок весни, осінню буде просто чудово. Переходимо до аксесуарів, і перший це у нас ось така сумка з H&M. Вона також була на знижках, якщо я не помиляюсь, я її придбала за 61-62 злотих, я пам'ятаю, що вона була не ціла сума, і коштувала вона 150 першочергово. Особисто мене привабила форма такої сумки, оскільки я, знову ж таки, намагаюся правильно коригувати свої пропорції тіла, свій зріст, вагу, то дуже важливо підкреслювати саме мою фігуру за рахунок певних речей. І я особисто люблю сумки такі більш вертикальні, тому що вони візуально витягують силует, а не створюють додатковий об'єм. І оскільки вона більш довга саме вверх, а не в ширину, як зазвичай буває, то вона мені дуже сильно сподобалась. Ну і кольорова гама також мені дуже сильно сподобалась, і я звернула увагу на матеріал, тому що це текстиль, це екошкіра, дуже гарно виглядає. Ніколи б не сказала, що це H&M насправді, тому що дійсно виглядає дуже якісно. Фурнітура тут також гарна, вона не занадто жовта, не занадто блищить і при цьому виглядає дуже достойно. Тому я цій покупці рада дуже сильно, тим паче, що вона дуже зручна і дуже вмістка, незважаючи на те, що вона не виглядає якоюсь занадто великою. У мене сюди влазить все те, що мені треба на кожен день. Наступні аксесуари у нас теплі, такі зимові. І перше це ось така пов'язка. Я взагалі пов'язки для себе відкрила тільки в цьому році, чомусь раніше вони не здавались мені зручними, корисними. А тут я просто зайшла і на знижках знову ж таки придбала в H&M ось таку пов'язку. Вона з таким хутром, звісно, штучним, але дуже приємним на дотик. Коштувала ця пов'язка щось до 20 злотих, мені здається, і вона мені дуже сильно пасувала саме під верхній одяг світлий, тому я, не замислюючись, її придбала і взагалі вважаю, що це дуже гарна альтернатива для шапок. Також, якщо ви, наприклад, робите якусь об'ємну зачіску, вона все одно не буде так сильно придавлювати і стискати ваше волосся, яке втрачає об'єм згодом, як, наприклад, це робить якась шапка. Ще я придбала ось таку чорну з таким довшим хутром з House, мені здається, якщо не помиляюсь, вона вже коштувала 50 з чимось злотих, вона не була на знижках, але вона просто чарівна. Я коли <laughs> вдягаю цю пов'язку, я себе спочатку називала дружиною бандита, чомусь таких 90-х, знаєте, але коли показала своїй мамі, вона мені сказала, що це схоже більше на дружину якогось чиновника. <laughs> І я з нею погоджуюся, справді, більш вдале поєднання. І до цієї пов'язки також такий хутряний шарфик, який має ось таку дірочку, для того, щоб можна було ось цю частину протягнути, затягнути і мати собі шарф.
Це я замовляла на Temu якийсь час тому. Він дуже приємний і по матеріалу він більше схожий до ось цієї пов'язки, ніж до цієї, бо тут таке хутро, воно довше, але разом воно все одно поєднується дуже гарно. Я також покажу на відео, як це виглядає. Такі речі не на сильний мороз. Це якщо ви, наприклад, перебігаєте з транспорту в транспорт, з якогось приміщення до якогось приміщення, або просто на вулиці, десь плюс 3, плюс 4, це доволі така прийнятна температура для таких речей. Якщо це прям мороз, то там треба шапка і бажано щось з вовною. Наступні покупочки були здійснені прямо сьогодні, в момент, коли я знімаю це відео, у моєму улюбленому магазині біжутерії Ловіса. Дуже важливо хочу поділитися з вами саме цінами, тому що зараз у них знижки передріздвяні, передноворічні, дуже великий вибір, як завжди. І перший чек у мене вийшов на 65 злотих, а другий на 50 рівно. Без знижок перший чек у мене був би на 135 злотих, а другий на 246 злотих. Дуже велика сума була зекономлена. Перший елемент – ось такий браслет. Я дуже давно хотіла собі якийсь такий масивний браслет, який ось так от буде просто вдягатися. І виглядає це насправді дуже витончено, незважаючи на великі розміри. І взагалі я б радила звертати вашу увагу саме на такі більш об'ємні аксесуари. Поекспериментуйте, спробуйте, зрозумійте, що вам подобається. Можливо, не настільки акцентно, але все одно це саме урізноманітнює наші образи на повсякдення, тому що ми можемо так само одягати джинси, звичайну футболку, звичайний лонгслів. Але додаючи різні аксесуари, ми урізноманітнюємо наш зовнішній вигляд. Це дуже важливо, не забувайте і не нехтуйте ніколи аксесуарами. І наступні два елементи – це прикраси на шию. Ось така довга прикраса. Я дуже сильно люблю довгі прикраси, тому що вони витягують наш силует. А тут мені сподобалися такі різноманітні камінці. Також я придбала ще інші сережки, вони гарно пасували, гарно поєднувалися з цим намистом. Тут у нас також друге намисто, більша така кількість цепочок різних. І знизу також камінці. Тут маємо бежевий, елемент золотого, який я дуже сильно люблю. І наступний набір. Тут я скористалася їхньою такою постійною акцією 4 за 50 або 3 за 40, якось так. Цього разу було саме 4 за 50, і я придбала 4 варіанти сережок.
Перші ось такі, доволі класичні, але такий трошечки закос, як наче під мармур саме цього камінця. І мені сподобалось поєднання такого глибокого коричневого з золотом. Це виглядає дуже красиво, дуже естетично і, знову ж таки, може урізноманітнювати ваші образи. Ще один варіант також в коричневому кольорі — це ось такий з камінцями. Я дуже сильно люблю кільця на вухах, тож ці мені також дуже сильно сподобалися саме за рахунок таких гарних камінців. Наступний формат сережок — це саме ті, про які я казала, які будуть пасувати до намиста, тому що вони такі каплоподібні, також під мармур, більш класичні, більш такі мінімалістичні насправді, тому що вони не кидаються в очі за рахунок чогось золотого чи срібного, чи там блискіток, а саме камінці, і вони дуже так витончено виглядають, дуже сподобались. І наступні сережки я просто не змогла пройти повз них, тому що, <laughs> якщо ви не знаєте, я обожнюю коров'ячий принт, і ось ці сережки мені його дуже сильно нагадали у формі таких от сердечок, точніше навіть подвійних сердечок тут і тут. І я навіть не роздумуючи, я просто взяла і все. І закриває наш хол косметика. Тут всі продукти для губ. І хотіла б я почати зі свого улюбленого наразі поєднання, тому що тут у мене олівець від фірми Pierre René у відтінку 20 Lip Matic. Це такий автоматичний олівець. Я закохалась в цей колір і в цю стійкість, тому що він дуже стійкий, навіть після того, як ви щось з'їсте, все одно контур залишається і виглядає дуже гарно, залишається тільки щось на центр додати, якийсь блиск, бальзам тощо, виглядає просто неперевершено. І це саме той відтінок коричневого, який я дуже довгий час шукала, щоб він був і не занадто темний, і не занадто світлий, не рудий, не такий трупно-холодний, а просто неперевершений, приємний, коричневий, нейтральний. Наступний продукт – це бальзам, помада, сатинова помада від Neo Makeup. Я вже колись згадувала, що я дуже сильно люблю цей бренд. Він мені дуже подобається своєю естетикою, взагалі упаковками, різними варіантами їх кампейнів, реклами тощо. Ця помада є у різних відтінках, але вони всі такі, знаєте, доволі нюдові, доволі базові, різноманітні. І їх тільки 6 відтінків, і от саме шостий мені сподобався найбільше. Відтінок шостий Какао Silk.
Дуже красивий, шикарний, коричневий, правильний відтінок, який при цьому ще й зволожує. Я вже тепер замислююся над тим, щоб придбати інші відтінки, тому що, кажу, мені дуже сподобалась якість, зволоження, вона не липка, і в поєднанні з олівцем це виглядає просто неперевершено красиво. Наступні два продукти для губ – це дві помади, і, як не дивно, вони дві у червоному кольорі. Почнемо з цієї. Цю помаду я придбала випадково, тому що я попросила дівчинку знайти мені не тестер, а саме зачинену помаду, саме оцю, яку я показала перед цим, у шостому відтінку, тому що її не було доступно ось так, щоб просто взяти і придбати. Вона подивилася на складі. І вона принесла мені шостий відтінок, все прекрасно, все чудово. Я приходжу додому, відкриваю, а там ось це. Взагалі не нюдік, але її стійкість просто, ну, не перевершена. Її, якщо захочете змити, то, мабуть, просто треба маслом отак натерти, тому що навіть міцелярка з нею майже не може впоратись, треба прям дуже так добре терти. Але цей колір я вирішила собі залишити, навіть не роздумуючи, на випадок якихось свят, дуже гарно виглядає. І останній продукт на сьогодні – це помада, яку я вже цілеспрямовано купила в ось такому гарному бордовому відтінку. Це також матова помада, але вона вже не суперстійка, також чарівний магніт і просто безмежно красива упаковка. Відтінок 2 Cherry on Top. До речі, забула сказати, перед цим був відтінок 6 Infinity Flame. Я все ж таки прихильниця навіть на кожен день помад, якщо і червоних, то таких більш бордових, тому що вони все одно такі більш приглушені. І ця мені сподобалась також по якості. Вона не надто не наглухо пересушує ваші губи. Вона дає можливість їм, так би мовити, дихати. За рахунок цього вона, звісно, менш стійка, але сам відтінок, він такий, знаєте, дуже часто буває незручний, тому що він може залишати плями. Ця помада не залишає плям, вона рівномірно розподіляється на губах і виглядає дуже-дуже гарно. Ну і на цьому все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, яка з показаних сьогодні мною речей сподобалась вам найбільше. Також не забувайте брати участь у конкурсі. І всім дякую за перегляд. Пока!